Всім доброго дня! Мене зовут Ланько Наталія і ви на моєму каналі Вчимося в'язати з нуля. Сьогодні я хочу запропонувати зв'язати ось такий от чудовий візерунок, він зветься Твідовий. І перед тим, як почати в'язати разом цей візерунок, я хочу вам показати, що з цього візерунку зачастую в'яжуть. Як правило, це твідова якась група, ой, <laughs> вибачте, це якась піджачна група, якісь піджачки ось такого плана. Це якраз зв'язан іншим візерунком, але мені здається, що якщо б він був зв'язан саме твідовим рисунком, він виглядав би, може, навіть і краще. Ну, не гірше, так точно. Давайте подивимось, що ще ми можемо. Ось мій фаворит. Він мені дуже подобається. Якщо от до цієї, до цього зразка додати ще люрекс чи а, паєточку, і це буде взагалі піджак такий святковий. От, бачите, тут сіра ниточка, до речі, візерунок інший, да. Але ну, ми ж можемо, да, ми можемо, ми все можемо зв'язати із цього візерунку. І буде дуже гарно. Так, що у нас ще є? От класичний піджак Шанель. І, і, до речі, ось класичний піджак Шанель значно би краще виглядав би, якщо би був зв'язаний з твідовий, твідовим візерунком. Ну, це моя думка. Якщо ви за мною, зі мною не згодні, пишіть. І остання модель, яку я хотіла вам показати, ось така модель. Бачите? Ну, не знаю, тут, по-моєму, краще тисячі слів. Отже, почнемо в'язати. Рапорт цього візерунку состоїть із двох петель. Я приберу планшет, щоб він не заважав. І чотирьох рядів. Для того, щоб ми з вами довго не затримували, щоб я нікого довго не затримувала, я вже набрала вісім рядів ось на спиці. І починаємо. Перший ряд у нас повністю виворотні петлі. Ми знімаємо кромкову і вив'язуємо виворотніми петлями Зараз я перевірю, щоб я хвостиком не почала, все вірно. Так, і повністю вив'язуємо наш перший ряд виворотніми петельками. Це був наш перший рядок. Другий ряд. Ми знімаємо кромкову, не пров'язуючи. Маю надію, що вам видно, бо ми сидимо без світла. Так, кромкову, кромкову зняли, робимо накид. Першу петлю ми знімаємо, переносимо на праву спицю, не пров'язуючи, і нитка за роботою. Ми пров'язуємо виворотню петлю. А тепер, дівчата, уважно. Ми беремо наш накид, піддіваємо його. Ну, це перший ряд, далі буде простіше. І одягаємо поверх ось цих двох петель. Оце наш перший рапорт. Накид. Зняли, пересняли на праву спицю, не прив'язуючи, нитка за роботою. Пров'язуємо виворотню петлю і одягаємо накид зверху наших петельок. Ще разочок. Накид. Знімаємо петлю, не прив'язуючи, виворотня петля і одягаємо накид поверх ось цих петельок. І виворотньою петлею, петлею ми прив'язуємо кромкову. Це був другий ряд. Третій. Третій ряд. Ми знімаємо кромкову, не прив'язуючи. Далі ми прив'язуємо першу петлю лицьовою петлею. Одну петлю ми знімаємо і наша нитка перед роботою. І повторюємо. Лицьова, петлю знімаємо, нитка перед роботою. Лицьова, петлю знімаємо, нитка перед роботою. Ну і кромкова. Четвертий ряд. Кромкову петлю ми знімаємо. Знімаємо нашу першу петлю, не прив'язуючи, і нитка в нас за роботою. Ось так. І пров'язуємо виворотні. Повторюємо. Ми знімаємо петельку, не пров'язуючи, нитка за роботою, виворотня. Ще раз. Знімаємо, не пров'язуючи, нитка за роботою, виворотня. І кромкова.
І наступний ряд у нас завершаючий, чи можна його не рахувати, чи як, це ряд виворотніх петель, повністю виворотні петлі. Ми з нього починали, з цього ряду, і закінчили цим рядом. Все. Все. Це весь наш рапорт. Тож, єдине, що хочу вам сказати, зауважити, ви коли будете знімати петлі, ви їх, будь ласка, не затягуйте, перенесіть, ем, ну, бачите, щоб у вас не стягувалось полотно, бо якщо будете стягувати і дуже плотно в'язати, то воно у вас збіжиться. А нам це не потрібно. Тож, в'яжіть в задоволення, пробуйте, пишіть, вийшло, не вийшло, що в'язали. Мені завжди цікаво, пользуєтесь ви моїми майстер-класами чи ні. Якщо будуть питання, тим паче пишіть. Буду дуже рада вашим вподобайкам і підписці. Тож, очікую вас у себе. Приходьте. До побачення!